Всім привіт! Мене звати Юна і я рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я підготувала вам ВЛОҐ З ПОЛЬЩІ, тому я сподіваюся, що вам буде цікаво його дивитися. Якщо в минулий раз причиною нашої поїздки в Польщу було весілля моєї сестри, то в цей раз ми з мамою просто приїхали до неї на десять днів у гості. Автобус у нас був ранній, і я думала почитати книгу, але через те, що я дуже хотіла спати, текст просто розпливався перед очима, тому в мене не вийшло. Перед кордоном нас пересадили в другий автобус, і ми поїхали далі. А замість книги я вирішила подивитися другу частину фільма «Воно». Після того, як ми приїхали додому до моєї сестри, ми поїли та мама лягла спати, а ми з сестрою вирішили подивитися «Субстанцію». Якщо чесно, моя думка про цей фільм нейтральна, я би поставила йому шість з десяти, тому що ми не додивились до кінця. Пізніше я також заснула через втому, але потім, коли я прокинулась, ми вирішили піти в магазин. В магазин ми ходили по продукти мені і мамі, тому що я зараз сиджу на дієті, мені не можна лактози, мені не можна глютену і ще я п'ю дуже багато ліків. Але в цій поїздці, так як ми відпочивали, ми давали собі волю того, що ми їли те, що ми хотіли, але просто в обмеженій кількості. Будь ласка, оцінку чашки, яку ми купили Ромі. Вона там зі шкарпетками. Я знайшла корейську локшину, яку дуже давно хотіла спробувати. Вона тут коштує сімдесят гривень. Типу, це дешевше, ніж в Україні продається. Але є проблема того, що мені таке не можна їсти. Мені дуже сумно. Насправді, до того, як мене посадили на дієту, я гадки не мала, скільки можуть коштувати веганські продукти. І якщо чесно, я не розумію, за що береться така ціна. Можливо, ви мені поясните, я вам буду дуже вдячна. А потім ми зайшли в український смак по рибу і квашені помідори та огірки. На вечерю в нас був салат і дуже смачні стейки зі свинини начебто, але перед їжею мені треба було ще випити свої ліки, вітаміни, не знаю, мені їх треба пити за півгодини до їжі.
Ще, окрім цих таблеток, мені треба випити ось таку масу. Це для кишківника. Не знаю, що воно робить, але воно робить щось хороше. І я лікуюсь. У мене проблеми з шлунково-кишечним трактом. І щоб у мене далі не було ні гастриту, ніяких проблем, то мені треба пити таблетки і слідкувати за своїм харчуванням. Мені не можна лактози, глютену, тому мені треба окремо хліб купувати, окремо макарони. Після сніданку ми поїхали у торгівельний центр просто походити по магазинам. А це вам туторіал, як правильно купувати білети. Спочатку треба обрати, який білет ти купуєш. Ми вибрали стандартний, тому що білет дається не на одну поїздку, а на сорок хвилин. Оплата тут тільки картою. Ми взяли два білети, тому що у моєї сестри був проїзний. Після того, як ми все оплатили, треба обов'язково скасувати білет. Як тільки ти його скасовуєш, там ставиться дата та час. І саме з цього часу починається відлік твоїх сорока хвилин. Але моя сестра сказала, що скоро все поміняється і звичайний білет буде не на сорок хвилин, а всього лиш на двадцять. Мама! Як називається?
Галерея Лоцька.
Лоцька. От ми тут. У Польщі не святкують Новий рік тридцять першого грудня, в них святкується Різдво, тому торгівельний центр і саме місто було прикрашено саме до цього свята. А потім, я не знаю, як нам вдалося, але ми вмовили маму піти у Макдональдс. І так, мені не можна було нічого з цього меню, але моїм єдиним аргументом було те, що ми в гостях і треба дозволяти собі все. Після цього наступні півгодини ми прогулювались вулицею, яка була прикрашена до Різдва. Ще будучи вдома, я знайшла кей-поп шоп і дуже хотіла туди зайти, можливо, щоб попросити у мами купити якийсь альбом або картку. І поки ми прогулювались на цій вулиці, я подивилась адресу цього шопу і виявилось, що він знаходиться там. Але через те, що вже було пізно, ми туди не попали. Також там були невеличкі ларьочки, в яких продавалися різні сувеніри. Частіше всього я бачила там цукерки, свічки, новорічні іграшки або якісь брелочки.
Потім в кінці цих всіх маленьких магазинчиків ми побачили першу ялиночку на цій вулиці. Після цього ми пішли далі цією вулицею, і ми дійшли до головної ялинки на ній. Вона була дуже велика, вона дуже гарно сяяла, і відео не передає, наскільки вона була гарною. Після цього ми зробили фото біля неї, його можна переглянути у мене в інстаграмі, і потім вже пішли на трамвай, щоб поїхати додому. Оцінка мого шедевру сніданку з сестрою, вона спочатку не хотіла таке їсти, але коли спробувала, сказала, що це було дуже смачно і на наступний день ми їли майже таке саме. В цей день ми поїхали в зоопарк. Білет на одну особу коштує вісімдесят злотих, але коли ти береш двоособний білет, то ти платиш сто п'ятдесят злотих, тобто виходить, ти економиш десять. Цей зоопарк у Лодзі був створений в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на останній ділянці колишнього Лодзинського лісу. Першим мешканцем цього зоопарку був олень, далі пішли косулі, а зараз сам зоопарк начисляє більше п'ятисот видів тварин. Але це, звісно, якщо вірити інформації з першого ліпшого сайту. Зоопарк відкритий для відвідувачів весь рік, але майте на увазі, якщо ви прийдете взимку або просто в холодну погоду, то такі тваринки, як зебри, жирафи, бегемоти будуть знаходитись у себе у вольєрах всередині в теплі, а не на дворі. Саме по цій причині ми не побачили більшість тваринок, бо на дворі було дуже холодно. Але жирафів та бегемотів ви можете побачити навіть коли холодно, ви можете зайти в їхні теплі вольєри, але, знову ж таки, майте на увазі, ці вольєри були відкриті до п'ятнадцятої години п'ятнадцятої хвилини. Ще в цьому зоопарку є великий акваріум, який зроблений тунелем. Просто подивіться, які гарні і великі там акули плавають. А ця риба мене, якщо чесно, трохи налякала. Ну, її обличчя дещо схоже на моє, коли я встаю на першу пару. Якщо ви любите гарні та естетичні фото, то цей акваріум точно для вас. Дуже м'яке світло, дуже приємна кольорова гамма таких блакитних синіх кольорів. І я там наробила купу гарних фото, мені вони дуже подобаються.
Тапір Миколайський.
Однозначно, найпопулярнішою тваринкою для відвідувачів є слони. Буквально люди приїжджають в цей зоопарк тільки для того, щоб подивитися на слонів. Найстаршого звуть Олександр, це той, хто найбільший з одним бивнем. А ще там був найменший, який постійно кидав пісок або камінчики у двері.
Кормили. І вона заховалася.
Ось за що я говорила раніше, жирафи знаходились не на вулиці, не в якомусь павільйоні, а в своїх вольєрах. Я не знаю, чи виводять їх кудись на прогулянки, щоб вони розминалися, але ці вольєри здалися мені дуже маленькими. І ще в цьому приміщенні був невеликий тераріум з сурікатами. В цілому, після трьох годин дня там робити нічого, тому ми поїхали додому.
<laughs> Ну, гарно пройдися. І шпагат.
Потім ми поїхали в Ашан, ми купили креветок, зварили їх і дивилися третю частину Венома. Насправді я дивилася цей фільм ще тоді, коли він тільки вийшов в Україні, але так як всі інші його не бачили, то ми дивилися його. В цьому дні не було чогось такого надприроднього, ми просто поїхали у торгівельний центр, щоб купити Ромі та моєму татові речі на подарунок. Татові ми купили кофту, а Ромі футболку, це все так швидко сталося, і ми поїхали додому. Я вперше спробувала такий рамьон, і, на мій превеликий жаль, я додала дуже багато <laughs> гострого соусу, і мені було гостро. Моя порада собі: або зовсім його не додавати в наступний раз, або додавати ще менше, прям одну крапельку. Мені дійсно цікаво, наскільки гостру їжу їдять самі корейці, тому що я бачила, як деякі айдоли додають весь пакетик гострого соусу в цю локшину, і я не уявляю просто. Насправді, не дивлячись, що це було дуже гостро, це було смачно. Я поставила би йому сім з десяти. В наступний раз я куплю цю локшину обов'язково, заварю її взагалі без соусу гострого, спробую, і мені здається, так вона мені буде смачніше. А тут можна побачити наглядну реакцію людини, яка тільки що зрозуміла, що переборщила з гострим соусом. В цей день моя сестра була на роботі, тому першу частину дня ми з мамою сиділи вдома та дивилися Супермаму.
А потім ми втрьох з мамою і чоловіком моєї сестри поїхали в той самий кей-поп шоп, за який я говорила раніше. Мені сказали обрати один альбом, і це був мій подарунок на Новий рік. Сам цей шоп був дуже затишний, він був невеликий, але цього достатньо. Там була одна вітрина з кей-поп альбомами і все інше займала їжа. А коли я обрала альбом, то увімкнулась пісня Stray Kids. Ми купили один альбом та картку Синміна, і це нам обійшлось в сто сорок два злотих. Після цього ми дочекались мою сестру і поїхали в боулінг.
От, да, замовляйте таке.
Mm-hmm.
Я роблю.
Насправді в боулінгу я була перший раз в житті, тобто це в мене перший досвід. Нам дали такі смішняві чапи, <laughs> взуття нам таке дали, щоб наші ноги не скользили і ми могли нормально кидати м'ячик. Я нарізала двадцятихвилинне відео, і тут ви можете побачити тільки найкращі фрагменти з найкращими кидками. Насправді я перші рази взагалі нікуди не попала, і в мене було нуль. Ну, а ви можете побачити, що наша мама грала краще всіх насправді. Але в своє виправдання вона казала, що це все тому, що коли наступала її черга, видвигалися бортики, і це допомагало їй, їй потрапити по кеглям. Але ми то бачили, як вона і без бортиків нормально попадала по кеглям. Ми були в боулінгу одну годину, але цього в цілому було достатньо насправді. Ми умовили нашу маму ще на щось таке ж трошки шкідливе для шлунку. Ми купили кебаб, це м'ясо з салатом. Це було дуже смачно, чесно, мені дуже сподобалось. Якщо у вас буде нагода таке купити, то купуйте, і ви не пожалкуєте. Напередодні Різдва, тобто двадцять четвертого грудня, всі магазини працювали до тринадцятої години, тому мама з чоловіком моєї сестри швидко скупилися, і ми сиділи вдома. Виходячи з цієї інформації, я нічого не знімала в цей день. Але коли моя сестра прийшла з роботи, у нас була така міні-святкова вечеря, і ми дивилися фільм. Після основної вечері я вирішила дати другий шанс ще одному рамьону. В цей раз я не переборщила з гострим соусом, і мені було досить смачно. Але смаку сиру було мало, тому я додавала ще звичайного. Потім у нас був невеликий girl evening, ми дивилися Супермаму та робили масочки. Я, чесно, люблю робити маски, але тільки ті, що треба після себе змивати, і вони не залишають на обличчі липкого відчуття. Тому після цієї маски я змогла лягти спати тільки після того, як вмилася і гарненько це змила.
На наступний день, в Різдво двадцять п'ятого грудня, ми поїхали в місто Торунь. Воно знаходиться в двох годинах на машині від Лодзя. Я не знаю, наскільки вам буде цікаво, але я пропоную послухати цікаву інформацію, яку я знайшла в Вікіпедії. Ось про це місце. Я обрала трошечки, але це найцікавіше, на мою думку. З тисяча чотириста шістдесят шостого року по тисяча сімсот дев'яносто третього року Торунь був одним із найбільших міст корони Королівства Польського, і його населення зростало і сягало двадцяти тисяч осіб. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Торунь населяли сімдесят відсотків поляків і майже тридцять відсотків німців. У тисяча дев'ятсот тридцять першому дев'яносто п'ять відсотків поляків, чотири відсотки німців і один відсоток євреїв. Місто було приєднано до нацистської Німеччини відразу після вторгнення нацистів до Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Торунь був звільнений радянською армією від нацистів в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Після Другої світової війни населення міста збільшилося більше ніж вдвічі. Разом із тим, однією з найважливіших подій в післявоєнний період є створення університету Миколи Коперника у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. З часом він став одним із найкращих університетів Польщі. Поселення, що оточувало замок, отримало назву Торн і набуло права міста у тисяча двісті тридцять третьому році. Так як це було Різдво, в церквах були служіння, там співали молитви, і хоча я атеїстка, але самі церкви всередині були дуже гарними і вони прямо заворожували погляд. Ну а ще, звісно, перед святом в центрі міста були дуже гарні різдвяні інсталяції і місця, де можна було зробити гарні фотографії.
Там.
Це ще один, це ще один, е, е, як його, квест. Це ще один квест, як сходити в польський магазин.
Я не знімала, як ми ходили в польський магазин.
Психотерапія. Бачила?
Це нам надо.
Просто настільки ці будівлі були гарними і великими, це просто не описати словами. Це просто краще один раз вживу побачити, ніж я буду тут розповідати, наскільки вони були красивими. Фото з цього міста можна переглянути у мене в інстаграмі, як завжди, я залишу посилання в описі.
Ось. По правді кажучи, з самого початку я не дуже хотіла їхати, тому що було холодно і в мене не було настрою, але коли я поїхала, я побачила стільки гарних місць і просто будівель, неймовірно гарних вулиць атмосферних, то, знаєте, я ні про що не пожалкувала. І двадцять шостого грудня моя сестра та її чоловік провели нас на автобус, і ми поїхали додому. Хочу вам сказати велике-велике дякую за перегляд цього відео, за ваші лайки, за ваші можливі коментарі. Насправді я думала, що це відео вийде набагато довше, але з моїм умінням монтувати я просто все обрізала і воно вийшло на двадцять хвилин. Але я вам все одно вдячна, вдячна кожному і кожній, хто підтримує мене і мою творчість на цьому каналі. Муа.